Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
Села Лимани та Лупареве, що неподалік від Миколаєва, майже усі 8 місяців перебували під щільним вогнем окупантів. Тут не залишилося жодного вцілілого будинку, є й такі, що розтрощені вщент. Більшість людей звідси виїхали, та, незважаючи на це, життя тут не зупиняється. Місцевим допомагають і гуманітаркою, і будівельними матеріалами. Відтоді, як наші захисники звільнили Херсонщину, обстрілів поменшало. Та у понівечених хатах лишаються люди, які будуть, попри все, зимувати вдома.
Я вже настільки привикла до них, що я вже знаю, де летить, як буде стріляти, як воно звучить. Ну, все одно страшно.
Так пані Раїса розповідає про своє життя у прифронтовому селі Лимани. Від самого березня окупанти накривали його щільним вогнем. Влітку російська ракета понівечила її будинок. Сама жінка дивом не постраждала.
Перед цим сиділа в кухні, мене щось вивело, думала, що горить. Столб пилі, нічого не видно, і собака лежить вверх ногами.
Ракета поцілила прямісінько у покрівлю. Сусіди допомагали жінці перекрити дах старим шифером. Та жити у кімнаті, яка повністю зруйнована від обстрілу, тепер неможливо.
Невозможно жити. Во-первых, воно все затекло, замокло, як дощі пішли. Кришу не встигли зробити.
За ремонт будинку жінка братиметься тільки після завершення війни. Та зимувати залишиться тут, бо їхати з рідного села нікуди не хоче.
В будь-яких условиях я буду тут жити. Я знаю, що це моя земля, я собі кусочок посадю, щось виростю, все, я голодна не буду в будь-якому випадку.
У селі працює і крамниця, єдина, яка не зачинилася навіть під обстрілами.
Звісно, страшно. Було вначалі страшно, зараз уже слава Богу. Коли перший раз побачила в Фейсбуці, що магазин в центрі не працює, щось йокнуло. <laughs> І вирішили не зачинятися.
У Лиманах чи не кожен будинок постраждав від ворожих обстрілів. Розтрощена стоїть і сільрада. Староста села пані Наталя розповідає, до Великої війни тут було понад 4 тисячі жителів. Нині залишилось майже вчетверо менше. Сама ж вона ні на день не виїжджала. Людей тут сам на сам не залишають. Дають хліб, гуманітарну допомогу і будівельні матеріали. А на зиму завозять дрова і генератори.
Краще б цього не було, краще б не було гуманітарок. Жили б ми своїм звичайним життям, але щоб цього не було. Вірю, що перезимуємо. Дай Боже тільки, щоб їх туди загнали аж за Крим.
За кілька кілометрів звідси інше село – Лупареве. Люди налагодили побут у підвалі.
Ми тут уже 7 місяців десь. Ну, коли війна то почалася, як отаке наше село то бомбили, то ми тут знаходили день і ніч. Пішли, їсти наварили, прийшли і тут.
Лупареве також постраждало від ворожих обстрілів. Ось цей будинок вщент зруйнувала ворожа ракета. Сусідка пані Раїса розповідає, господарі виїхали звідси за кілька днів до обстрілу.
Ті снаряди літали тут, як така Я не знала, в какую комнату убегать. Соседи уехали, да, и началась потом после этого бомбежка. Они как будто бы чувствовали это. Они живы бы не остались, хорошо, что они уехали.
Після звільнення Херсонщини обстрілів тут трохи поменшало, та місцеві досі не можуть оговтатися від страшних руйнувань, які завдали оселям окупанти. Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, Факти ICTV, Єдині новини.